Рубрика «База». Сьогодні ми з вами вивчимо ферзя. Ферзь – це найсильніша фігура на шахівниці, яка може переміщуватися по горизонталі, вертикалі та діагоналі на будь-яку кількість клітинок. Ось його напрямки. Але ферзь має декілька нюансів. Якщо, наприклад, ферзю перекрив шлях пішак, то він уже сюди, наприклад, не може переміститися. Також шлях можуть перекривати ферзю інші ворожі фігури, не лише свої. Але на відміну від своїх фігур, ворожі можна побити. Наприклад, тура перекрила дорогу до цього поля. Воно називається B8. І ферзем можна вдарити, наприклад, туру. Як побиваються фігури? З місця знаходження ферзя, в нашому випадку, ми беремо, побиваємо фігуру і стаємо на її місце. Ось так. Ось так ми вдарили туру і перемістилися на її місце. Так само можна зробити з конем. Звідси переміститися до коня, забрати його, схопити і стати на його місце. Ось так робиться захоплення. А наступного разу ми з вами вивчимо туру.